Доброго дня, 8 клас. Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку харчування, вибір харчових продуктів, навчитися відповідально і свідомо робити, і розглянемо міфи і факти про дієти. Отже, чинники, що впливають на наш вибір харчових продуктів, добре показано якраз розглянувши параграф 9 вашого підручника, починаючи з 40-ї сторінки. Отже, тут бачимо чудову схему, якраз яка ілюструє, що впливає на наш вибір харчових продуктів. В першу чергу, це, звичайно, реклама, засоби масової інформації. Ми від неї ніде не дінемося, ні в інтернеті, ні по телебаченню. Потреби індивідуальні вікові. Коли нам хочеться їсти, часто хапаємо перше, що бачимо. Традиції. Традиції, в першу чергу, місцеві, тобто в межах міста Луганка. Народні традиції, тобто, що їсть пересічний українець, борщ, сало, пампушки, багато хліба, і що конкретно любить готувати ваша мама чи бабуся. Тобто жінки вашої сім'ї, інколи чоловіки, тобто традиції вашої сім'ї. Яка якість продукту та його харчова цінність? Тобто, як правило, ми не їмо гнилої картоплі все-таки, так? Поради близьких дорослих. Тут часто навіть не самі поради, з'їж щось. Тут буквально тобі тарілку підсовують дуже часто. Приклад друзів. Прибігає друг з пачкою чіпсів. Що ти будеш їсти? Тим, чим тебе пригостили. Так? І наступного разу ти біжиш в магазин, купляєш те саме, що в результаті ви всі їсте чіпси. Ось такі речі. Далі, смакові звички. От якраз на базі цього причиною були потреби, традиції, якості, поради близьких дорослих, приклади друзів. На базі цього формуються ваші смакові звички. Вже далі, коли ви вивчаєте це все в школі, коли ви розумієте в певний момент, що якісь хвороби, болячки вас починають вже доставати, як правило, після 30 років, тоді ви починаєте пробувати дотримуватися принципів здорового харчування. Добре, коли вас підтримують батьки, але це не завжди стається. Стан здоров'я, те, про що я кажу. Поки ви здорові, ви хапаєте все, що потреба. З'їли щось не те, вибачте, порушили собі травлення так, що дуже довго про це пам'ятаєте, наприклад, після грибів чи ще чогось. Оце якраз перший вам дзвіночок, який ви запам'ятали і щось уже їсте з більшою обережністю. Щось жирне, щось мало перетравлюється, як гриби. Багато м'яса, багато, будь-що, да? І, звичайно ж, таким чином. Традиційні і сучасні системи харчування. Що мається на увазі? Весь набір продуктів як система, набір продуктів і способи їх обробки. Тобто, десь більше смажать, десь більше варять, десь більше перчать, десь більше люблять солоне, десь навпаки надають перевагу більш прісній, навіть солодкій їжі. І все це залежить від конкретного набору продуктів, в першу чергу сезонних, певної території, які саме в вашій місцевості вирощуються. Отже, українська кухня, да, традиційна, національна. Дивимося, борщ з пампушками. Так і кажуть інколи, часто, на овочі, що входять в набір, і на м'ясо борщовий набір. Це те, що вирощується на нашій території у багатьох буквально от на городі. Галушки в першу чергу робляться з чого? З зерна, з пшеничного борошна, тобто те, що ми самі вирощуємо. Вареники з капустою, з картоплею, з сиром. Теж плюс борошно – це те, що знаходиться у нас в раціоні постійно. Голубці. Всі інгредієнти, крім рису, фактично, вони вирощуються на території України. І, звичайно ж, куди ж без сала. Сало є традиційним продуктом, воно дає можливість при мінімальній вазі з собою взятого отримати максимальну кількість енергії в певних умовах. При важкій роботі, а українці завжди важко фізично працювали, згадайте, що варто було тільки косити траву чи косити пшеницю на полі. Величезна кількість фізичної праці, те, що було характерно саме традиційно для українців ще 100 років тому, велика кількість фізичної праці, що характерна для робітників чи селян, зараз. І, звичайно ж, потреба в салі, в жирній їжі в мороз під час холодної погоди. Чому? Тому що вдвічі фактично більше, ніж білки та вуглеводи, виділяють жири при своєму розщепленні. А це є конкретна потреба.
Кавказька. Шашлик, лаваш, хачапурі, чебуреки – це те, що прийшло до нас разом з такими народами, як грузини, вірмени, азербайджанці. Дякуємо їм за це, але слід пам'ятати, що це якраз фастфуд кавказький, який містить дуже багато калорій, дуже багато холестерину, що призводить до атеросклерозу наших судин, і дуже велику кількість жиру. Кримсько-татарська кухня схожа чимось на кавказьку, але тут зустрічаємо більшу кількість овочів, більшу кількість приправ, більшу кількість трав. Вона більш збалансована за своїм смаком, і це якраз те, що можна назвати нашим українським фастфудом. Кримсько-татарська їжа. Плов, манти, чельпек, катлама, кебаб – це якраз те, що може бути якраз нашим національним фастфудом. Італійська їжа. Традиційні спагетті, піца, ну куди без неї, страви з морепродуктами рідше, тортеліні теж, на жаль, рідше зустрічаємо, і салат з сиром моцарелла. Ну, це якраз той набір, який сприяє довгому життю і так звана середземноморська кухня. Звідси єдине, що краще все-таки викинути, це обмежити вживання все-таки піци і спагетті, це калорійна їжа. І східна японська китайська традиційна система. А тут слід сказати, що порівняно з нами китайці і японці більш фізично активні, вони більше працюють, вони більше знаходяться на роботі, відповідно, їм легше це все спалити, з'ївши. Тому страви з рису в наших умовах вони можуть призводити дуже часто з білого рису саме до діабету першого, другого типу, в першу чергу другого типу. В їхніх умовах вони їдять рис фактично, слід розуміти, що рис у них замість хліба. І тоді все стає нормально. Суші і роли – це делікатес навіть для самих японців-китайців. Вони їх активно їдять як святкову їжу, в припортових районах, в принципі, як щоденно, інколи може таке бути. Але слід розуміти, що суші і роли, переважно на основі морепродуктів та риби, вони не мають термічної обробки, тому велика ймовірність отримати гельмінтоз, тобто зараження паразитичними червами. Салат з сиром тофу.
Оце якраз те, що дуже збалансованим є за рахунок великої кількості овочей, і сир тофу виробляється фактично з сої, ферментованої сої, дає можливість додати туди макроелементи плюс білок, і за рахунок цього це досить таки збалансована страва для раціонального харчування. І, звичайно ж, морепродукти, в першу чергу термічно оброблені, теж чудово підходять для нашого харчування. Більше того, морепродукти дають можливість профілактики такої важливої хвороби, як йододефіцит та зоб щитовидної залози. І на ці продукти слід звертати увагу в першу чергу. Отже, далі розглянемо, що таке дієтичне харчування. Отже, слово дієта походить від грецького дієта, що означає спосіб життя або режим харчування. В сучасних дієтах зазвичай пропонується обмеження вживання певних продуктів. Десь менше жиру, десь менше вуглеводів, десь взагалі, наприклад, веганська дієта – повне обмеження тваринних продуктів і продуктів, вироблених з тваринного. Але тут треба розуміти, що дієта, коли ми щось обмежуємо, ми фактично робимо своє харчування неповноцінним. Є, звичайно, дієти, і от в позитивному сенсі цього слова, дієти профілактичні та дієти лікарські. Коли при певному загостренні певних хвороб, наприклад, щитовидної залози, ниркової хвороби, ожиріння, хвороби печінки, після операційного періоду реабілітації інших моментів, в певний момент назначають певну дієту, яка є полегшеною, тобто яка дає можливість людині реабілітуватися після різкої хвороби, після гострої хвороби, після її загострення фактично. От лікарські дієти, вони абсолютно чітко сплановані, вони чітко підібрані і вони якраз є корисними в той конкретний реабілітаційний період, який нам, власне, і пропонують її вживати. Тобто за часом дієта не може бути довготривалою, вона є обмеженою в часі.
Ви, підлітки, ви зараз активно ростете, тому вам не бажано додержуватися всяких модних дієт. Отже, розглянемо міфи та факти про дієти. Міф перший. Щоб схуднути, слід відмовитися від вживання м'яса, натомість вживати овочі і фрукти. Але факт. Організму, що росте і розвивається, тобто вам, восьмикласникам, потрібен будівельний матеріал для клітин. Тому білок, зокрема і тваринного походження, необхідний для організму підлітка. В результаті ви обмежили кількість м'яса або взагалі від нього відмовилися. Що у нас по наслідкам? У вас не вистачає білків, зокрема і тваринного походження, що може призвести до зниження гемоглобіну в крові, ламкості нігтів, випадіння волосся, людина частіше хворіє на застуду, можуть загостритися хронічні хвороби. Взагалі вони з'явитися як такі через нестачу певних амінокислот, незамінних у вашому раціоні. Далі, наступний міф. Щоб схуднути, не варто вживати продукти, що містять вуглеводи. Зверніть увагу, в першу чергу дієти характерні, направлені на те, щоб комусь для чогось схуднути. Вам до 18 років худнути не треба. Воно у вас і все і так згорає чудово, тому що у вас організм зараз направлений на активний ріст. Немає ніякого сенсу хлопцям до 18, дівчатам до 16 навіть думати про схуднення. Все, що на вас зараз знаходиться, все і так згорить в топці під час вашого росту. Отже, міф, щоб схуднути, не варто вживати продукти, що містять вуглеводи. Вибачте, але фактом є те, що вуглеводи є основним джерелом енергії для організму. В першу чергу для серця, м'язів і мозку. Ці всі речі працюють в першу чергу на вуглеводах, на такому вуглеводі, як глюкоза. Тому обов'язково потрібно вживати продукти, що містять вуглеводи: крупи, бобові, ягоди, овочі, зелень. Так, можете обмежити вживання продуктів, що містять цукор, кондитерський виріб, шоколад, варення, солодкі фруктові напої, білий хліб, білий очищений рис ще слід додати сюди. Тобто те, що призводить до швидкого вивільнення великої кількості вуглеводів. Натомість каші, такі як, наприклад, перлова, пшенична, рис бурий, рис індіанський чорний, гречка – це вуглеводи, які слід споживати в першій половині дня, і вони чудово в першій половині дня забезпечують вас так званими тривалими довгими вуглеводами, тобто поступово під час перетравлення вивільняють необхідну кількість глюкози для роботи якраз ваших м'язів, вашого серця і вашого мозку, сприяючи вашому і росту, і навчанню.
Наслідок. Якщо у вас нестача вуглеводів, вона призводить до загальної слабкості, сонливості, швидкої втомлюваності. Виникає головний біль, може порушуватися пам'ять. До чого це призводить? Зниження працездатності, падіння рівня ваших навчальних досягнень, фактично. Далі йдемо. Міф: щоб схуднути, потрібно додержуватися низькокалорійної дієти. Так, але якщо ви не хворієте ожирінням, ну, наприклад, на своєму прикладі показую, да, вам це не потрібно. Тому фактом є те, що їжа має відповідати витратам енергії протягом дня. Ви можете скористатися калькулятором для того, щоб обрахувати, наприклад, що ви з'їли сьогодні, і потім обрахувати свої витрати протягом дня енергетичні. Якщо ви з'їли більше, ніж витратили, тоді так, треба до певного рівня знижувати свій раціон. Якщо ж навпаки ви з'їли менше, ніж витратили, тоді навпаки раціон треба якось скоректувати в бік збільшення, в першу чергу, за рахунок білків. Отже, наслідок, якщо вживатимете менше за 1000 кілокалорій на добу, може порушитися обмін речовин. І головне, в жодному випадку ніколи не треба голодувати. Чому? Після періоду голодування ваш організм стає більш сприйнятливий до будь-якої їжі. Він отримує їжі, він бачить, що їжа з'явилася. О, треба відкладати. Відкладати в що? В жир. Чому? Тому що перед цим був голод, значить, треба почати відкладати. Якийсь страшний період настав, що ось треба з кожного кусочка їжі щось відкласти в жирову тканину, тому що, мабуть, голод може повторитися. Ви пояснити це організму своєму не можете, що голодухи не буде. А він після цього періоду фактично починає відкладати, відкладати, відкладати сильніше і сильніше все, що вас стосується. Далі. Міф. Щоб схуднути, потрібно відмовитися від продуктів, що містять жири. Вибачте, так, жири справді забезпечують велику кількість енергії, але тільки якщо ви з'їдаєте більше, ніж витрачаєте. А по факту вони забезпечують організм енергію в першу чергу під час холодної погоди. Дієтологи рекомендують не відмовлятися, а просто обмежити вживання жирів, не зловживати продуктами, що містять так звані приховані жири. Зверніть увагу, від цих продуктів ви точно можете відмовитися. Ковбаса, майонез, печиво, торти, тістечка. Там дуже багато різних жирів, в тому числі трансжирів або маргаринів. Ще сюди слід додати усі види чіпсів та сухариків. Далі. Наслідки. Нестача жирів призводить до порушення обміну речовин, зокрема функціонування печінки, тому погано засвоюються вітаміни А та Е, а вони є жиророзчинними, що негативно впливає на розвиток статевих гормонів та стан вашої шкіри. Вам з цим гратися в період, коли ви формуєтеся і у вас ростуть різні органи та системи, формуються на даному етапі, ніяк не можна. Далі. Наступне. Міф. Шкідливо їсти між основним прийомом їжі. Навпаки, фактом є те, що підліткам потрібно перекушувати, щоб не втрачати енергію. Їсти 5-6 разів на день – це найкращий режим харчування. Але перекушувати слід легкими стравами, овочами, фруктами, горіхами. З горіхами, зверніть увагу, обережно, вони містять велику кількість жирів, олій в першу чергу, да? І тому вони є висококалорійними. Все-таки краще це овочі, фрукти. Ідеально це творог, тобто нежирний сир, так? Моцарела та сама, знов таки, і курина грудка. Ну, це традиційні речі, які дають можливість перекусити і довго бути ситими. Наслідки. Не перекушуючи між основними прийомами їжі, підлітки ризикують відчути сильний голод. Це може призвести до головного болю, болю в шлунку, зниження працездатності. Голод може призвести до переїдання під час основної їжі. Не то, що може переїсти. Ви коли приходите голодні, як звірі, ви просто на їжу накидуєтесь. В результаті ви під час обіду, після другої-третьої години, коли щойно прийшли зі школи, ви просто на цю їжу накидуєтеся, ви переїдаєте в результаті, а надлишок весь їжі справді відкладається в вигляді жиру. Особливо це характерно для дорослих людей. Поки ви ще в 8 класі, це не так сильно впливає на вас. Щойно у вас знижується обмін речовин, а це стається якраз після 18-20 років, оце переїдання вже починає на вас впливати. Наступне. Міф. Щоб схуднути, не слід вечеряти. Інколи навіть кажуть, так, сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, а вечерю віддай ворогом. Але фактом є й те, що вечеря – один з основних прийомів їжі. Вечеряти слід легкими стравами за 2-3 години до сну. Що це означає? По-перше, за об'ємом ви не маєте переїсти. По-друге, вечерю мають складати салати, відварні овочі, невелика кількість фруктів, тому що вони містять цукри, фруктозу, яка може відкладатися якраз у вигляді жиру, і Варена риба, варена куряча грудка без жиру, творог, тобто нежирний сир. Оці речі якраз в невеликій кількості, з'їдені ввечері, дають можливість вам не бути голодними протягом наступних 2-3 годин перед сном, і вони перетравлюються тривалий час, не перенапружуючи вашу травну систему, даючи можливість вам міцно засинати ввечері. Тому що якщо ви щось переїли, особливо жирної, м'ясної, білкової їжі, то спати вам це не дасть. Що ж з наслідками? Наслідком, якщо відмовитися від вечері, організм не одержить достатньої кількості поживних речовин. Це призводить до стресу, зниження рівня цукру в крові, виникнення нервозності, порушення сну, обміну речовин. Дуже часто це призводить до такої анекдотичної речі, як ночной дожор. Тобто ви встаєте і йдете шукати, щоб поїсти. Це неправильно. Далі, що називають збалансованим або раціональним харчуванням? Це коли людина отримає різноманітну їжу в достатній кількості в певному співвідношенні білків, жирів, вуглеводів, мікро- та макроелементів і вітамінів. І це все є збалансованим. Тому і називається раціональне або раціо, правильний харчування. Не всі знають, що просто раціональний – це в перекладі з латини якраз правильний. Тобто їжа має бути різноманітною, помірною, краще їжте 5, 6, 7 разів на день, але жодного разу не переїдайте. І збалансованому. При фізичних навантаженнях співвідношення білків, жирів і вуглеводів в грамах має бути 1 до 1 і до 6. Тобто ви маєте, грубо кажучи, там, на 100 грам білка на 50 грам білка отримувати 50 грам жирів і на це все в 6 разів більше вуглеводів, тобто 300 грам вуглеводів. Так? Але це для дорослої людини. Ви маєте розрахувати все на свій вік, на свій зріст, на свою вагу. Оце і буде правильним співвідношенням. Негативними наслідками є хвороби серцево-судинної системи, діабет першого-другого типу, ожиріння, анорексія, різке схуднення, хвороби органів травлення, тобто те, що переважно і вбиває в 95% випадків населення України, не даючи можливості нам дожити до нормальних 70-80 років. Якраз через наш раціон. Харчові добавки є спеціальні речовини хімічного походження, які не мають відношення ніякого до харчових продуктів і які надають їм зовнішньої схожості з певними продуктами. Це консерванти, це сіль, оцет, цукор, лимонна кислота, це різні барвники, підсилюючі смаку, цукрозамінники, прянощі, емульгатори, розпушувачі і, головне, природні та штучні добавки, смакові в першу чергу. Більшість з них відносяться до смакових добавок кави, чаю та м'ясних виробів. Величезна кількість. Отже, будьте здорові, про домашнє завдання на сторінці 46 я вкажу в домашній роботі. Бажаю здоров'я!